На подвір'ї сьомої школи, там, де завжди лунає дитячий сміх і звучать голоси учнів, сьогодні панувала тиша, пронизана болем. Саме тут, під похмурим сталевим небом, відкрили меморіальну дошку захиснику України Володимиру Бородовському, випускнику, який пішов захищати рідну землю, але загинув на Бахмутському напрямку і повернувся додому на щиті. Війна жорстоко забрала його життя, залишивши глибокі рани у серцях тих, хто його любив. Захід відвідали представники міської та районної влади. Їхні слова лунали як данина пам'яті, проте в тиші, що панувала навколо, відчувалася трагедія, глибша за будь-які промови. Кожен, хто був присутній, усвідомлював: ця меморіальна дошка – це не просто символ. Вона є свідченням незламної боротьби молодого хлопця, якому було так багато чого ще пережити, але замість цього він пішов на війну, щоб захистити наше майбутнє. Навіть найсильніші не могли сьогодні стримати сльози.
Знаєте, завтра буде рік, як загинув ваш бувший учень. Я хочу, щоб всі брали приклад таких випускників, таких учнів, які закінчили ваш заклад. Бо це дійсно люди, які віддали своє життя за нашу свободу. Вони назавжди залишаться в наших серцях, вічна їм пам'ять. А вас я прошу бути гідними громадянами нашої країни.
Кажуть, герої не вмирають. Це дійсно. Вони не вмирають, поки ми пам'ятаємо їх. Вони рядом з нами, вони живі. Я хочу низько вклонитись родині, яка воспитала такого сина. Низький вам поклін. І хочу, щоб всі брали примір, яким треба бути. Ми живемо тільки благодаря таким поступкам, благодаря тому, що ця людина віддала саме найдорожче, що в нього є, це життя. Ми можемо дихати повітрям, ми можемо перебувати тут. Це завжди треба пам'ятати. Ми сьогодні відкриваємо цю дошку і кожного дня будемо проходити, дивитись і вспоминати цього бійця. Вічна йому пам'ять. Слава Україні!
Особливо боляче та прикро було дивитися на родину старшого стрільця Володимира. Його рідні, які стояли біля дошки з очима, сповненими сліз, здавалось, не могли відірвати погляд від фотографії. Їх біль був важким та невимовним. Маленький братик, незважаючи на свій вік, вже відчув холодну порожнечу втрати. Дивлячись на нього, присутні не могли стримати сліз, бо як пояснити дитині, що його брата більше немає? Біль рідних з часом вгамується, але ніколи не згасне. Їм завжди носити його з собою. На стінах школи від сьогодні вже дві дошки.
Були в одному класі в школі, навчались у тих самих вчителів. І зараз вони поруч. І кожного ранку діти, вчителі, коли ми щось робимо, коли у нас є сумніви, а чи правильно я це роблю, то давайте будемо згадувати. За це наші хлопці поклали життя. Чи буде їм там спокій? Чи буде вони нами пишатися? Чи буде країна нами пишатися? Ось цей вічний зразок у нас щодня не тільки перед очима, а в нашому серці.
Присутні поклали квіти як маленьке спасибі воїну, який віддав життя за кожного з нас. Ця церемонія відкриття була не просто актом вшанування, це була клятва перед усіма загиблими, що ми їх ніколи не забудемо. Ми зобов'язані пам'ятати кожного з тих, кого війна забрала без жалю, молодих, безвинних, сповнених мрій і надій. Володимир був одним з них, звичайний хлопець, який ходив цими коридорами, мріяв про майбутнє, яке вже ніколи не настане. І кожна така меморіальна дошка, що з'являється в містах батьківщини, це ще один гіркий знак того, як дорого коштує нам свобода. Володимир та інші молоді герої залишили цей світ, щоб ми могли жити під мирним небом, продовжувати їхні мрії. І нехай час здатен загоювати рани, але цей біль ніколи не мине остаточно. Він залишиться у серцях матерів, батьків, братів і сестер, які більше ніколи не побачать своїх рідних. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.